Тепер на фасаді сто двадцять восьмої школи три меморіальні дошки. Сьогодні вшанували пам'ять воїнів, які загинули на Бахмутському напрямку. Це Богдан Колєснік та Олександр Власюк. Електрогазозварник Олександр працював на будівництвах в різних містах країни. Був годувальником для трьох дітей. Мав маленького онука. Рідні згадують, завжди на питання, як справи, відповідав краще за всіх. Олександр Власюк був штурмовиком у батальйоні «Скеля». Воїну було сорок років, коли він не повернувся з бойового завдання біля селища Опитне на Донеччині. Олександр віддав життя, рятуючи поранених побратимів з поля бою. Це сталося торік улітку.
У мене був саме найкращий тато. Я його втратила в свої шістнадцять років. Він був дуже веселий, дуже добрий. Коли почалась війна, він допомагав військовим. Ми його дуже просили, щоб він не йшов воювати, тому що ну, в нього троє дітей. Ми до нього дуже хвилювались. Він пішов на роботу, йому дали повістку. Він сказав, що я тікати не буду, я буду воювати. Він пішов воювати, ми дуже плакали, дуже переживали за нього. Він пройшов учебку і потім його забрали на ноль.
Це меморіальна дошка в пам'ять актора, героя Богдана Колєсніка. Після театрального училища він став провідним актором Луганського драматичного театру. Продовжував навчання в Київському університеті Карпенка-Карого. Багато ролей було зіграно у фільмах та серіалах. Та головна його роль – син, брат, чоловік та батько для своєї маленької доньки. І оборонець для своєї родини і України.
Пішов на фронт, сказав, що хто як не я, і що мені не буде стидно дивитися в очі своїй доньки. Дуже любив доньку свою, дуже любив, поважає батьків. Він навіть з окопів слав мамі рози. І жінці, і доньці. І дзвонив і казав: мама, зараз доставщик прийде, тільки не лякайся. Гостинці передавали з окопів, замовляли. Він, він взагалі не призивався, він був актором мирної професії. Не був на достроковій службі, не призивали, він не прятався ніде, нічого, не призивали. І пішов сразу на навчання. Він вивчився на командира відділення Пе Зе Ер Ка.
Молодший сержант Богдан Колєснік, командир відділення роти вогневої підтримки, загинув у грудні двадцять третього на околицях Бахмута. Йому було тридцять шість років.
Це була дуже світла дитина. Це була дитина, людина, я говорю про нього як про дитину, але це була людина, про яку я хотіла б сказати, що а правда, крилатим ґрунту не треба. Це була людина, яка захоплювала своєю енергетикою всіх навколо, окриляла, надихала. І ну, це була душа нашого класу. Не дивлячись на те, що пройшло двадцять п'ять років після випуску, але ми щороку зустрічалися, і коли приїздив з Києва Богдан, це був наш актор, це була наша душа, це було наше Наша радість велика. Ми сумуємо, ми розділяємо, звичайно, таку страшну втрату батьків.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.